Добрий день всім. У нас сьогодні вночі сніг знову йшов, вже розстав був, геть не було. А це із стрихи капає, дощ іде, з стрихи капає. А зараз я собакам от пів каструлі супу несу. Так що підемо разом. Супчик будуть їсти, хлібчик, бачите, де ви там, розумешки? Вам шкода так собачок, ніхто й не обізвався. Нехай би допомогли собачкам на корм. Бачите, які є ви. Тільки кусать любите. Ну, миски хоч є. Мисочки є там ваші є. О, є вже десь вчора не було одної. Привітульки вам. Не жаліє вас ніхто, бачите? Не хочуть вам на вкусняшки допомогти. Ну, ви кажете, голодні є. Голодні є? Голодні є? Не голодні є. Так що не треба казати. А тут і жир є, я вкидала. Жарила сало, Ігору все є. Ну, бачите, позяхає. Ну, так що не мелить дурниці. Наверно, вкусняшок хочу, да? Та. Ходила, Ігор каже, ти знаєш, мамо, що я вранці лягаю спать, поки встану, то буде вже поздно. Сходиш мені купиш курива. Це вже купила, йду, бачите, це така погода в нас. Ледь дійшла. Водить страшенно, чи то давлення впало. Такі перепади, що це взагалі. То 180 лупить, то падає 100. Так можна й гігнуть, я вам скажу. Так що не навми оті отношення виясняти те все. Чіплятися до всього, до слова придиратися. Люди, видно, мають конське здоров'я, але навіть і коні боліють. Та їм хочеться чи енергію витягти, чи Бог їх знає, що вони хочуть. Взяла ще дві баночки меду. Меду взяла. А там коло нашого сусідське село по сусідству, недалеко від нас.
100 гривень мед, півлітрова баночка. Якщо баночку даєш, якщо з баночкою, з кришечкою, то 120. То я взяла з баночкою, з вощиною взяла і взяла другий лісовий. Лісовий. І акація з вощиною. Сахар не їм, то порою хочеться щось такого, то хоч трошки. Мені як оце не понравиться мед, я не знаю, я тоді все. Його повно, я хожу, вибираю. Не нравиться. Не знаю.